Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Борода на зв'язку. Е, зараз буде безкоштовне відкриття, тому попрошу поставити вподобаєчку та підписатися на канал. Також написати коментар. Що ж я маю на увазі, коли кажу, що відкриття буде безкоштовним? Чому я так впевнено це заявляю? Дивіться, друзі, в чому справа? В цьому наборі за дванадцять п'ятсот, який в нас оновився, відкриття, яке вже було в нас на каналі там декілька днів назад, минулого тижня, є контейнер на ВК дев'яносто нуль один. І мені залишилося зібрати останній талісман, щоб забрати його гарантом. Компенсація сім з половиною. І контейнер Т Л сім. І тут ситуація аналогічна. Тобто ще плюс п'ять тисяч. Ітого дванадцять п'ятсот я отримаю гарантовано сто відсотків. А решту контейнерів, відповідно, дістаються мені безплатно. А звідти, як ви розумієте, є шанс залутати ще щось. Тому давайте не будемо тратити час. Думаю, що воно нарахувало, просто підвисло. Так, сімнадцять контейнерів. Два, які нас виведуть в нуль, і п'ятнадцять, які дозволять нам залутати якийсь дропчик. Так, контейнер. Я хочу розібратися в саму першу чергу от з цими контами, які гарантом дадуть мені танчика. Три тисячі золота. Супер. Тобто, ми навіть не в ноль вийдемо, коли зараз відкриємо ВК дев'яносто один. Ми вийдемо вже в плюс. Я хотів вийти в ноль і от зафіксувати це. А це ще й буде файний плюс. І ще сімсот п'ятдесят золота. Сюди. Ну як мені може це не подобатися? Ми вже в плюсі. Ви знаєте, що робити. Ідемо відкривати решту п'ятнадцять контів. Ось у нас Титан, контейнер, який був десь недавно. Тут чотири нагороди, але самого танчика всередині немає. Добре, рухаємося тоді далі. Ти у нас на КПЗ нуль сім. Давай. Ще й випадай. Я буду абсолютно не проти. сто одиниць золота. Добре, так потрошки, потрошечки. Контейнерів ще достатньо. За Шарлі Магне у нас компенсація тут також в золоті, тому може спокійно собі падати. Знову отримуємо цей камуфляж, вже вкотре. Я отут переглядав зараз, секундочку, поки воно прогрузиться. І практично всі ці конте-, е, камуфляжі в мене вже встановлені. І в мене одне питання: коли їх можна буде обміняти на золото? Тобто тут сто відсотків закумульована якась кількість голди. Питання тільки яка і наскільки з часу вона на депозиті заморожена. <laughs> Будемо називати це так. Чарфутюр містить до п'ятдесяти тисяч золота, які я абсолютно був би не проти побачити. Але побачу тисячу. І на тому дякую, добре. Хочеться, знаєте, побачити десять тисяч. От, ну, звідси ми точно не побачимо. Звідси максимум хімерка.
Або гарантованих від п'ятисот до тисячі одиниць золота. З суперконем аналогічна ситуація, але давайте все рівно відкриваємо. Є шанс на танчик, як би там не було. Ми, до речі, в минулих відкриттях забирали його по гаранту. Так. І пішли у нас, ага, ще Емілька. Цікаві контейнери, де є якась більша кількість золота. Хочу підняти трішечки. Так, ну звідси краще, щоб випав танчик. Давай. Не встидайся. Просто бери і... Я зрозумів. Добре. Ну, але я трішечки засмучуюсь в моменті. Але я ні разу не розчарований і не розстроєний, тому що, ну, я з самого початку просто розумів, що це великий жирний плюс. Раупанзер паде сюди не гарантиком. Ми отримаємо ще три тисячі сімсот п'ятдесят одиниць золота. Уже практично дев'яносто тисяч. І дуже було би гарно, якщо би ми зараз добралися до ста. Давай, я вірю, ти можеш. Але упав, збери їх усіх. <laughs> Рандомно занесло не той контейнер сюди. Ось, зараз бери, відкрий, збери їх усіх, буде така сама ситуація. Ну, давайте. А тут танк. Фу. Е, заказав, так заказав, а тут танк. Гарно, гарно, супер. Дякую. От бачите, туди занесли збери їх усіх, а сюди занесли танк. За це, ну, пишіть в коментарях, чи це не підкрутка. Шкода, у мене сі ді сі був на аккаунті, і за нього компенсація всього-навсього в кредитах. Але в кого кредитів не така кількість, як в мене, був би і тому доволі. Ще п'ять контейнерів. Давай, треба підняти золото. Танчики також вітаються, звичайно. Радує, що ось тут компенсація навіть за преміум техніку йде в золоті. Крім ве зе сто чотирнадцять, який колекційка, але за нього чомусь дають в кредитах. Так, п'ять нагород, п'ятсот золота і ще один камуфляж на бізонті. Ну скільки можна? У мене вже, ну, достатньо тих... Е... Е... Вилетіло слово. Камуфляжів, хотів сказати. Бо на бізонті також декілька є. п'ять нагород. Тисяча золота. І знов камуфляж. Ну що ж ти так мене по камуфляжах жорстко ганяєш? Три камуфляжі залутали. Коли ВГ ви переведете їх компенсацію, ну, за якісь гарні ресурси? Ну, в ідеалі на золото. Я вважаю, що він міг би вартувати п'ятсот одиниць золота. Тут нам не дісталось нічого. І ще одна спроба залутати золото. Тут потрібно золото, не танчик, саме золото. Так, по ВЗшках я вже неодноразово дивився. Мені ще далеко. <clears throat> двадцять три є з тридцяти, тому ми продавати його наразі точно не будемо. Давайте відкриємо з надією на На сто одиниць золота. <laughs> Але це все ще краще, ніж би мені випав танчик і там отримати компенсацію. Е, і <laughs> психологічний удар. вісімдесят тисяч е, зараз на аккаунті. Ну, до сотки це було дійсності дуже амбітно добратися, але треба ставити амбітні цілі, щоб е, пів шляху до них це був все рівно гарний результат. Так. І так, дивлюся, що відео виходить е, трішечки коротеньким, хоча і доволі насиченим. От, тому, думаю, в рамках того, що ми пішли в плюс, так, умовно, відкривали безкоштовно. Знаю, що зараз гарантію вже не буде, це я також прекрасно усвідомлюю. Але е, оновилася ж і друга пропозиція, та, що за двадцять тисяч золота. І давайте ми лутнем ще і її. І подивимося, чи нам вдасться повернутися хоча б до цієї цифри. От друга половина відео, можливо, вже нерозумно. Це вже е, такий азарт в мені говорить, ну і розуміння того, що дуже коротеньке відео на сім хвилин. Хочеться більше контенту, я надіюся, вам також. Так, ну буквально два рази паде десятка, паде якийсь танчик, і ми вже відбили фактично двадцять тисяч. Ну, а ви на моєму прикладі побачите взагалі, чи є сенс упорюватися. Ну, е, давайте так, там ми забрали два гаранта, один танчик нам просто дропнувся, тому, в принципі, е, ну та, це не той результат, напевно, що. Без гарантів це би було сумно. Так, В К дев'яносто, який нам тільки що вже падав, ще раз не падає. Ти то тоді впав е, по гарантах, може, ти б хотів е, просто так впасти. Ну, як, наприклад, Т Л сім, він же ж просто так паде. Ну, <laughs> думав, що зараз наговорю, він такий, а, ну, раз паду, значить паду. Добре, добре, добре. Так. Каро. А, до речі, та, тож в цих контейнерах є ще і інші танчики. Давайте Каро притримаємо. Давайте наразі відкриємо оці, де сумненька кількість золота, з надією. Супер! Кінь, ти мене радуєш. Він падав нам на двадцять восьмому контейнері, здається, потім гарантом. Зараз на другому, за останніх п'ять контів суперконь падає третій раз. Один з них гарантом. Ну, люкс, ну файно. По-перше, це і буст в золоті для мене. А в кого нема цього танчика, ну то це дуже і дуже крутий танк. Ось, до речі, чудо з минулого відео. Треба буде його обладнати і обкатати. Саме головне. Так, ось такий нам прекрасний впав суперконик. Де то в мене є? Нема в мене, шкода, на нього камуфляжа, але є ось такий гарний переливаючийся. Відкриємо, поставимо тебе на фарт, так би мовити, і будемо рухатися далі. Е, от можна повторити цей успіх, закріпити, так би мовити, пройдений матеріал. Хотілося б.
Давай, падай танчик. Три нагороди, вільний досвід. Поки що ми гарантами забираємо якусь кількість золота. Це вже добре. Але, здається, на цьому халявка закінчилась. Та? Далі танчики, які у нас е, без гарантійного золота. <laughs> То звідти може впасти сто, якщо що. А може і не впасти. <clears throat> Нам краще, звичайно, щоб падало. Так, і ось цей. А, на анігілятор. Давай, давай. Тут не може бути золото, тут може бути танчик. Ну, але він не випадає. Шкода. Було би файно дістати анігілятор з контейнера. Так, КПЗшка. Давай. Хочеться ще якогось танка. Я розумію, що ми один вже забрали, що, в принципі, за двадцять тисяч, якщо б вас не було, то було би доволі непогано. Але ми ж розуміємо, що ми завжди хочемо винести з казино побільше. А це свого роду казино. От, я хочу винести золото у вигляді танків або у вигляді, власне, самого золота. За сім п'ять два я надіявся, щось краще впаде, якщо чесно. Тут би був два шість вісім, було би непогано. Три нагороди, мінімалка. Ще й оце от е, дні преміум аккаунта порізали, та? Тобто якусь таку смішну кількість воно завжди нараховує. Три дня, один день, де рік прему. Хочу рік прему, хочу мати що зливати на подіях наступних, розумієте? Так, останніх пару контейнерів щось просто пусті. Давайте ми вийдемо, зайдемо, поклацаємо по пультах, по пультах. Оцей пульт дуже прикольний, як кубик сиру. Ну, на минулих відео це допомагало, краще на всякий раз так зробити. Падає нам збери їх усіх. А в мене немає ще одного збери їх усіх, щоб звідти вибити танчик. Мінімалочка. Просто мінімалка. Ну, то цей пак, ну хоча тут був суперкінь. Сказати, відкручений. Ну, ну не так добре підкручений, якби ото могло. Є така думка. Так, п'ять нагород. Ну. Е, хвилювань було більше, а там всього п'ятсот золота. Давайте заберемо. У мене був камуфляж з минулого, тому з цього нічого, зрозумів. Дальше гарантом. Ну, прекрасно. Дальше гарантом п'ять тисяч. А ні, яке п'ять тисяч? три тисячі сімсот п'ятдесят. Так, тут три нагороди. І вже теж доволі швидко буде зібраний танчик. Ваза сто чотирнадцять. Цей танк міг би мені не падати. Паде чотири нагороди. двісті золота. Ой, хвилююся в такі моменти, на, особливо на цьому контейнері. <clears throat> Ну давай, велику полоску, дає нагороди. Або маленьку полоску, дає танк. От байдуже. Тут, в принципі, неважливо, в якому форматі ти даш мені велику кількість золота. М, три. От ні, коли бачиш три, ти вже розумієш, що м-м, м-м, сто тисяч може міститись. Шанс на цих сто тисяч нуль кома нуль три відсотка. Хочу зараз увійти в тих нуль кома нуль три відсотка. Давай. Ну, в іншу якусь відсоткову ставку зайшов. сімсот п'ятдесят золота підняли. Так, і у нас контейнерів то насправді залишилось чотири, а на аккаунті не вистачає ще сім з половиною тисяч, щоб ми були в нулі, вісім. Тому терміновому порядку давай мені п'ять і три або десять. А щось трішечки поправимо цю ситуацію, бо то так народ не захоче відкривати такі контейнери. Ми хочемо відкривати контейнер, коли бачимо, що вау, насипало. Хоча так і трохи насипало. Ну, в танковому еквіваленті доволі непогано. Тут сто тисяч може міститися, до речі, також. Можливо, тут шанс більший. Три нагороди. Чотири. Четверта — це просто сто золота. Так, ну і е, останній шанс для цих контейнерів, не для мене. Вийти в нуль хоча б не получилось. Як, в принципі, я оце от посерединці і казав, що крутити другу половину, напевно, що не так цікаво. Відповідно, але давайте підрезюмуємо, ми з якого балансу фактично розпочали, так, на такому балансі і залишились. Тобто, в дійсності получилася така свого роду безкоштовна рулетка. Навіть подивився, п'ять тисяч плюсом вдалося винести, зрозумі... ну, за всі прокрути, та, тобто з двох пропозицій. Зрозуміло, що не так весело, якби я зупинився тоді, але таке, по талісманчики десь трошки подобивали, побачили, що суперкінь впав. В загальному відео получилося топовим, як на мене, танки впали, ну там бустери, дні преміум аккаунту, це все не настільки важливо. По золоту ми також пішли в невеличкий плюс, могли залишитись в набагато кращому стані, тому крутити треба все ж таки із розумом, якщо ви це робите не для контенту, то це сто відсотків. Але я відкриттям довольний, напишіть ви, друзі, в коментарях, як вам видалося дане відкриття. З вами був Борода, щастя, здоров'я і многая літа.